Ветеран ЗСУ Юрій розповідає, прийшли на тренування разом з другом Сергієм, який після поранення та контузії пересувається на кріслі колісному.
Отримали повістки, пішли, не вагаючися, не дивлячись на те, що ми два до призиву в ЗСУ священнослужителі, так, Української православної церкви. Донбас, завдання, мінно-вибухові травми, в нього взагалі 3 FPV прилетіло. Я підірвався на міні. Після перенесених операцій, там видалення осколків, проходимо зараз реабілітацію. Після травми мого друга, так якби, ну, взагалі подівся дар мови, йому дуже сильна контузія дала, він не може спілкуватися, але, дякувати Богу, він чує, як то кажуть, ну, бачить, пересувається потихеньку. Теж вирішив взяти участь, так?
Праву ручку назад, тянемося.
Щотижневі заняття з волейболу сидячи для ветеранів і військовослужбовців безплатно проводить тренерка Ганна Галицька.
1, 2, 3. Вже є 8 команд, створених вже, які беруть участь у змаганнях з волейболу сидячи по різним містам України. Ми теж вирішили доєднатися і створити свою команду. Загалом різниця від класичного волейболу тим, що це грається сидячи на підлозі, майданчик в 2 рази менший, довжина майданчика 10 метрів, ширина 6 метрів, висота сітки 1,15 м для чоловіків. Основна мета, щоб ветерани, які повертаються з ураженнями опорно-рухового апарату, з ампутаціями ніг, також з ампутацією однієї руки, могли себе десь знайти, могли себе реалізувати. Одними пальчиками вибивати м'яч.
Ганна Галицька каже, на відкриття тренувального сезону приїхав її чоловік, військовослужбовець Андрій Соколов. З його слів, займатися волейболом сидячи буде вперше.
Я діючий військовослужбовець з батальйону «Рейд» Сили безпілотних систем. В мене просто відпустка річна, а так як в дружини волейбол, то я вирішив прийти її підтримати і теж прийняти участь. Коли людина чимось зайнята, її не накриває так вдома, коли вона сидить, вона приходить, займається, вона бачить, що вона комусь потрібна, і психологічно, мені здається, це набагато краще.
Ганна Галицька говорить, тренування відбувається за підтримки хабу «Ветеран» Луцької міської ради.
Я вперше на такому, цікаво, незвичайно. Поранення в мене було літом 23-го року, а ампутація літом 24-го року. Стараюсь вести активний спосіб життя, наскільки це дозволяє, тому що вже насидівся, належався, мені вистачило.
Тренерка Ганна Галицька говорить, адаптивний волейбол належить до паралімпійських дисциплін. Також відбуваються всеукраїнські змагання ветеранів, тому учасники будуть готуватися до виступів. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.